Може, комусь не сподобається те, що я щас скажу. Та головні наші вороги не ті, що прийшли до нас з війною, а ті, що поміж нас. Ті, що сидять на тронах у Києві, ті, що всіляко підтримують корупцію, ті, що залазять до нас у кишеню. Я підтримую нашого президента, бо тепер він іде у потрібному напрямку, каже на чорне чорне, а на біле біле. Та я не підтримую тих, хто розкрадає, грабує, підвищує собі статки, коли йде війна, забираючи у народа останнє. Я не підтримую тих, хто гуде Україну. Оце усе йому не так на Україні. Україна отака, перетака, а сам нічого не робить, щоб тут щось покращило. Для того, щоб щось на Україні здвинулось, перше-наперво треба поставити перед собою таке запитання, що чому я живу так, як мене не влаштовує. Я за Бога, я за правду, я за Україну, частина шоста, яку я назвав «Правда, як воно є». Да. І Тарас Григорович Шевченко писав: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая». Отож, правда, як воно є, частина шоста. Думи мої, моє слово, з неба мені сила, Господь Бог в моїй душі, мої святі крила. Божа правда є любов, кожен має знати. На усіх людей одна земля, наша мати, одне небо, один Бог, другого немає. Він безмежний, величезний, всесвіт колисає, смерть для всіх одна, данина у вічність дорога. І раби, і царі, всі люди однакові в Бога. Кровний один тільки батько, одна кровна мати. Україна в нас одна, кожен має знати.
Від матері з дитинства кожен пам'ятає, наймилішого за сон нічого немає. Українонька моя, люба рідна мати, та допоки ти ще будеш з діточками спати, та допоки з тебе будуть кров людськую пити, та допоки тебе гризти будуть паразити, мов туман усі усюди кривда огортає, на землі брехня кругом небо підпирає, прив'язав лукавий хитрих славою грошима, наділив хрестопродажніх жадними очима, край мій, як смачний пиріг, ділять сильні світу. Боже любий, Україну захисти від гніту. Чому лізуть керувати бездари незвані? То іуди правлять нами, то недоторкані. Боїмося, мовчимо, йдемо в нікуди. Та чи ви ж сліпі, глухі? Просинайтесь, люди, аби встав Тарас з могили, за голову б взявся, коли б він побачив, хто керувати взявся. Прийшли хитрі керувати і шукають шари, люблять неньку Україну, наче яничари. Там, де гроші, сплошний гріх, голод, спрага, зрада. У людей в кожного своя, в Бога одна правда, народжені у неволі, не в силах злетіти, бо ж не знають, як на волі без ярма їм жити. Той орел, що зріс у клітці, та хіба ж він знає, на що крила він могутні на плечах тримає? Вони йому вага зайва, звідки йому знати, що він може вільно в небі високо літати? Розказуєте, як жили всі ми при Союзі, що були усі одіті і було у пузі. Розказуєте казки дітям, як нас частували, як нас нашим салом хитрі хитро пригощали. Думаєте, на халяву все те нам давали, діркою від бублика всіх нас пригощали. Ті, що мазали нам губи, вони у Європі, а ми, люди, всі остались у радянській. Чи я у вас, чи ви в мене оте все забрали? В кого гроші у офшорах, нас і обікрали. Чому дотепер ми, люди, багатієм в мріях? Заробляємо мільярди, живемо у злиднях. І не знають сильні світу, що ще нам зробити. Думають, як нас зараз два рази здоїти.
Той, хто дьорга за нитки, ляльками керує, він мільярди лантухами за бугром рахує. Та коли ж ти усвідомиш, великий народе, з тих, що рвуться до корита, з них ладу не буде. Підігруємо злодіям, ворам, крахоборам, мовчки сидимо по хатам, як миші по норам. Та чого ж ми, люди добрі, весь вік трясемося, тих, що наше в нас грабують, ми їх боїмося. Злодіїв, що нас до нитки усіх обікрали, тих, що вкотре знову нас в раби записали. Чому ж терпимо ми, люди, корупцію, зраду? Чому ж в очі ми ворам не кажемо правду? Нас перевертням смішнім одурить вдалося, вони з нас, а ми із себе, люди, сміємося, чекаємо, що хтось за нас та зробить нам краще. Бездіяльність, брати-сестри, то діло пропаще, мовчимо та сопимо, в ярмах гнемо спини тих, хто обкрадають нас, терпимо провини. Пани сплять і думають, що ще з нас зідрати, бо ж їм байдуже, як ми будем, бо ж їм байдуже, як ми будем виживати. В обіцянках бідний люд вижива, бідує, терпить ворів, дармоїдів, злодіїв годує, і сидять і в вус не дують в Києві на троні ті, що ми їх обирали, брехуни в законі. Люблять злодії вори, грішники халяву, звикли жити, як щури, задарма на шару, для них святі тільки гроші і набитий шлунок, живуть егоїсти скнари за людський рахунок, вивернуть гнилу, лукаву щурячу натуру, не про правду піклуються, а про свою шкуру, наче лебідь, рак та щука, все воза тягають, як на перехресті б'ються, куди йти, не знають, та невже ми волею святою торгуєм? Хіба вільні ми тепер, хіба не рабуєм? Та коли ж ми корупцію вб'ємо, як саркому, коли ж ми поставим крапку, а не знову кому? Боже, де ж наш атаман із люду завзятий?
І сліпа везе коняка, коли праве зрячий. Господи, дай мені сили стерпіти, змовчати те, що в серці накипіло, людям не казати. Вірю в Бога, в душі шкода, в серці проклинаю, бо ж ті, що кривлять душою, продадуть, я знаю. Пишу, Боже, молюсь, плачу до Тебе, до неба. Прикро, що мої вірші нікому не треба. Прикро, Боже, що я плачу, а людям байдуже, від братерської неправди душа моя туже. Не злодіїв, не ворів сліпі глухі лають, рідну землю Україну гудять, проклинають. Україна, нене рідна, лебедині крила, ластівочка моя люба, чом ти нещаслива? Та хіба ж нас Україна, люди, обікрала? Вона ж нас вигодувала, з любов'ю плекала, а ви її обмовили. Та що ж ви за діти? Терпить від нас зраду мати, куди ж нас подіти? Не поплюжте, не жбурляйте в святе серце соли, грішні гріх признають свій, пропащі ніколи. Той, хто гуде свою неньку, продажня дитина, лає рідну батьківщину, хіба то людина? Господи, заборони їм матір оскверняти, дай прозріння під ногами гілку не рубати. Впали в очах Божих діти, бездіяльність всюди, вже немає куди ще, нижче падать люди. Слабкі розумом блукають, ідуть недоволі, шукають ярма зручного наперекір долі, щоб воно їм в тяжкій праці не давило в груди. Як же мені шкода, Боже, що є такі люди, вірять, що розбагатіють, на панів слугують, за нікчемні копійки все життя рабують, неба Божого не бачуть, в працю вперлись рогом, у ярмі усе життя, бо ж нехтують Богом, день у день усе життя. В наймах прослужили, рідних діточок своїх рабувать навчили. Знаю я, про що раби в тяжкій праці мріють, та без Господа ніколи сліпі не прозріють. Якби ж стали усі люди Божими рабами, не було б на світі бідних, всі були б панами.
Не від себе, а від Бога кажу я цю правду, якби люди ми всі разом не плекали зраду, якби ж люди ми боялись не ворів, а Бога, не була б у ямах, в прірвах розбита дорога. І болить моя душа, серце моє крає, чи ти є, народе мій, чи тебе немає? Якби ж ви любили неньку, як вона вас любе, дає в руку, корме, поє, та ще й приголубе. Чом мовчиш, народе мій, Україно рідна? Люди, я у вас питаю, нам мати потрібна? Як під снігом навесні квітка розквітає, крізь вірші, пісні завжди правда проступає. Я є парусток незламний, дух, міць батьківщини, я один з дітей моєї неньки України. Все життя за мою неньку буду я співати, до останньої хвилини буду щебетати. Не поставиш українську душу на коліна. З нами небо, правда Божа, мати Україна, українці, брати, сестри, крає мій родиний, об'єднаємо себе у кулак єдиний. Не надійтесь, не чекайте від лукавих чуда, не продайте Бога, люди, як продав Іуда. Любіть нашу Україну, цінуйте, кохайте, любіть те, що дав Господь, а не проклинайте. З повагою до вас, Василь Український.